Доброго ранку, мої золотенькі! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми дізнаємось про дзвінкі та глухі приголосні, вимову та написання слів із глухими та дзвінкими приголосними звуками. В зошит запишіть 12 жовтня, класна робота. Виконаємо завдання каліграфічної хвилинки. Прочитайте і спишіть слова. Найголовніше, щоб усі букви були гарні, правильно з'єднані і знаходилися точно у рядочку. Скажіть мені, будь ласка, що означають ці слова? Правильно, це назви пташок. Пташка, омелюх, жайворонок. І омелюх, і жайворонок – це пташки. Побудуйте звукову модель слова жайворонок. До речі, подивіться, у вас в підручнику на сторінці 31 жайворонок. Слово виділено в рамочку. Це словникове слово. Запам'ятайте. Після букви В в цьому слові завжди пишеться буква О. Жайворонок. Запам'ятайте правопис цього слова. А ось він який у нас жайворонок. Складіть, будь ласка, його модель. Поставте відео на паузу і побудуйте модель слова. Перевірте себе. Жа, Ж, А, Й, В, О, Р, О, Н, О, К. Жайворонок. В цьому слові 4 склади. Дітки, не обов'язково, як першокласникам, підставляти ручку під підборіддя. В кожному слові стільки складів, скільки в ньому голосних звуків. Подивіться, в слові жайворонок 4 голосних звука, тобто на моделі 4 кружечки. Отже, і складів в цьому слові 4. Поставимо наголос, гукаємо жайворонок, жайворонок. А хто був уважний, той побачив і в підручнику, в рамочці слова. Наголос падає на перший склад.
Ось у нас 4 склади. Жайворонок. Попрацюємо за вправою 85. Прочитайте вірш. Яку картину ви уявляєте? Стежка, озеро, стіжок. Все у падолисті. І в гніздечку для пташок задрімав сухий листок, наче у колисці. В зошит запишіть вправа 85 і випишіть виділені слова. Поділіть їх на склади і позначте наголос. На склади ділимо горизонтальними рисочками. Наприклад, О, З, Ро. Між складами ставимо рисочки і ставимо наголос. Я думаю, ви добре впораєтеся з цим завданням. Давайте трішки відпочинемо. Будемо з Лего відпочивати. Жовта – тупаєм, кружляєм, від роботи спочиваєм. А зелена – присідаєм, руки вгору піднімаєм. Голубу тримаю я, плескає вся дітвора. В кошик цеглиночки складемо, працювати всі почнемо. Знайдіть на сторінці 31 вправу 87. Прочитаймо пари слів. Жабка, шапка, друг, пух, дід, кіт, книжка, мишка, казка, казка. Давайте вимовимо попарно звуки, позначені виділеними буквами. Ж, Ш, Б, П, Г, Х, Д, Т, Ж, Ш, З, С. Які звуки вимовляються з голосом і шумом? З голосом і шумом вимовляються звуки Ж, Б, Г, Д, Ж, З. Пам'ятаєте, як в першому класі ми робили? Ми прикладали свою ручку до горличка, до нашого горличка. Підкладіть ручку і попробуйте. Ви почуєте відчуєте, як дрижить горличко. Це означає, що голос бере участь у утворенні звуків. І ще раз вимовимо. Ж, Б, Г, Д, Ж, З. А тепер, будь ласка, вимовимо Виділені приголосні з другого стовпчика. Ш, П, Х, Т, Ш, С. Якщо ви правильно вимовляли, то ваше горлишко не дрижало. Це означає, що в утворенні цих звуків брав участь тільки шум, тільки повітря. Приголосні звуки, які утворюються з участю голосу і шуму, називають дзвінкими. Дзвінкі приголосні – це ж, б, г, д, ж, з, р, н і так далі. А приголосні звуки, які утворюються тільки з участю шуму, називають глухими ш, п, т, х, ш, с, ф і інші. Запам'ятайте, частина глухих та дзвінких приголосних утворюють пари, вони ніби дружать. Якщо з голосом він дзвінкий, якщо без голосу він глухий. Б, П, Г, Х, Г, К, Д, Т, Д, Т, З, С і так далі. А є приголосні, які не мають парних звуків. Ф, В, Й, Л, Л, М, Н, Н, Р, Р. У них немає пар. Будь ласка, зробіть невеличку паузу і трошечки відпочиньте, розімніться, встаньте від комп'ютера, присядьте, нахиліться і продовжимо працювати. Виконаємо вправу 88. Прочитайте і спишіть слова. Читаємо. Швидко, вільно, плита, ворона, малий, трава, літак, пора. Поставте відео на паузу і гарненько запишіть ці слова в зошит. Чітко вимовте звуки В, М, Н, Л, Р, Й. Визначте, які ці приголосні, дзвінки чи глухі? Звісно, це дзвінки. А чому? А тому, що вони утворюються за допомогою і голосу, і шуму.
Попрацюємо з вправою 89. Прочитайте і спишіть скоромовки. У фортеці фараона поселилася ворона. Задзижчала дзига муха коло дзвінчиного вуха. Вимовте слова зі звуками Ф, Дз, Г. Фортеці, фараона, задзижчала дзига, дзвінчиного. Які ці приголосні? Дзвінкі чи глухі? Чому ви так вважаєте? Почнемо. Ф. Ну, звичайно, це глухий, тому що ми чуємо тільки шум. Дз. Звісно, дзвінкий, тому що є і голос, і шум. Г. Дійсно, дзвінкий, тому що є і голос, і шум. Виконаємо завдання вправи 91. Прочитайте і спишіть текст, розкриваючи дужки. В зошит на середині рядочка запишіть вправа 91. В зошит ви записуєте уже цей текст без дужок. Тобто ніяких дужок у вас не буде, а слова, ті, що в дужечках, ви поєднуєте з іншими словами. Ставте відео на паузу і працюйте. Перевірте себе. Україна – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і біленькі хати, лани золотої пшениці. Україна – розкішний вінок з рути і барвінку. В цій вправі, вибачте, є ще і завдання 2. Знайдіть і підкресліть слова, в яких перший варіант усі приголосні дзвінки, а ми це зробимо спочатку просто і, наприклад, блакитним кольором. І другий варіант усі приголосні звуки глухі, а ми це зробимо червоним кольором і за другим разом. І так, шукаємо слова, в яких усі приголосні дзвінки. Міркуємо так, Україна. Дивимося, К глухий, Р дзвінкий. Далі не перевіряю, тому що це слово нам вже не підходить. Це Ц глухий, тихі, всі глухі, води, В, Д. Дзвінки, підкреслюю. Ясні.
Є звук Й, С, глухий, Н, дзвінкий. Не беру. Зорі. Правильно, всі приголосні дзвінки. Всі дзвінки в слові зелені, лани. Чи є ще слова з усіма дзвінкими приголосними? Я більше не бачу. Тепер шукаємо ті, в яких усі приголосні глухі. Україна не підходить, там і глухі дзвінки. Тихі, хати і все. Давайте трошечки повторимо. Які звуки утворюються за допомогою голосу і шуму? Звісно, дзвінки. Які звуки утворюються тільки з участю шуму? Тільки шум. Це глухі. Будь ласка, обов'язково вивчіть правила на сторінці 31, щоб якщо вас спитають, які приголосні дзвінки, а які глухі, ви це могли добре пояснити. А наш урок добігає кінця. Будь ласка, оцініть свою роботу на уроці. Ваше домашнє завдання – вивчити правило на сторінці 31 і виконайте вправу 92. А я вам кажу до побачення, ви великі молодці, до зустрічі на наступних уроках.